Вітаю всіх і кожного в Music Room. Ще до того, як Україна стала незалежною, Марія Бурмака вже співала українською. Для дівчини з гітарою це було не просто хобі, а свідомий вибір. Вона знала, за що стоїть. Цю впевненість у важливості мови й культури їй прищепили ще вдома.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости.
Співачка народилась у Харкові. Мама говорила українською, а батько спочатку говорив російською, а згодом почав вивчати і українську мову, і історію. Марія згадувала, як батько привів її до будинку «Слово» і сказав, що тримати цей культурний ланцюг – це їхня сімейна місія. Ще у шкільні роки вона співала народні пісні, а згодом почала писати власні українською мовою.
Буде Господь колисати, ангели співати, буде моя дитиночка в колисоці спати.
Марія також була єдиною в класі, яка вчилась за українськомовним підручником. Але коли протистоїш усе своє життя, це виробляє характер. І це виробляє підхід до музики. Марія Бурмака розповідала, що в Харкові почувала себе як українська дитина серед чужого простору. За її словами, люди звертали увагу саме на її мову. Їй було непросто знайти слухача, але саме радіо «Промінь», де звучала українська музика, стало важливим простором для неї. Після років боротьби вона зізнавалася, що коли чує українську пісню у рідному Харкові, в неї всередині стискається щось дуже важливе. Це результат тієї багаторічної боротьби.
Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Марія вступила на філологічний факультет Харківського університету. Майже відразу почала писати пісні на вірші українських поетів від Олександра Олеся до Івана Малковича. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вона виграла гран-прі на фестивалі «Оберіг» у Луцьку, а також отримала відзнаку на першій червоній руті в Чернівцях.
Ой, не квітни весно пишними квітками, Бо народ мій стане, розірве кайдани.
Перший альбом «Ой, не квітни весно» з'явився завдяки фірмі «Кобза». У ньому були не лише авторські пісні, а й пісні на вірші як маловідомих українських поетів, так і поетів розстріляного відродження. Окрім того, там містилися обробки народних пісень, записаних під час етнографічних експедицій.
Сон, але всю землю збуде жайворон гонець. Може, ти, мій сонний люди, знайдеш сну кінець.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році канадська компанія «Євшан» видала компакт-диск співачки «Марія». Перший українськомовний поп-альбом у стилі New Age. Його двічі перевидавали в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках.
Моя земля з рахманною журбою, хай сходить співом серце солов'я.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Марія Бурмака переїхала до Києва. Там розпочала співпрацю з аранжувальником Миколою Павловим. Їхній творчий тандем створив низку хітів, зокрема «Заради одного слова» та «Ходить сон». Ці пісні неодноразово очолювали хіт-парад дванадцять мінус два. Згодом «Ходить сон» стала однією з найулюбленіших дитячих пісень, яку підспівують діти й сьогодні.
Знає лиш додому шлях перелітний білий птах із забутими казками. Ходить сон у головах.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вийшов її другий альбом «Лишається надія». Одноіменна пісня стала однією з її найвідоміших і на довгий час стала своєрідною візитівкою Марії.
Ніч минає, тануть мрії, лишається надія.
А композиція «Ми йдемо» багато разів звучала на тлі важливих політичних подій в Україні.
Ми йдемо, за нами гаснуть ліхтарі. Ми йдемо.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Бурмака презентувала альбом «Знову люблю». Він разюче відрізнявся від усієї музичної продукції України. Перш за все своїм звучанням, яке журналісти захоплено називали і етномузикою, і українською готикою.
На тій дорозі із раю, на тій дорозі.
Особливою була і презентація цього альбому в залі іконопису Національного художнього музею. Концерт був камерним, лише гітара й акустика. Атмосфера справила велике враження. Його називали безпрецедентним у музичному середовищі. Така локація підкреслила духовний і мистецький вимір її пісень.
Я сама забула тебе, І очі твої, і руки твої.
Кінець двадцятого століття та початок двадцять першого став для авторки плідним та знаковим. Nova Records перевидала всі три альбоми співачки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Марія Бурмака отримала звання заслуженої артистки України. Навесні двохтисячного співачка починає збирати музикантів для створення власного гурту разом із бас-гітаристом Юрієм Пилипом. Це був новий етап і в звучанні, і в підході до сценічної роботи. У той самий період Бурмака здобула науковий ступінь кандидатки наук із журналістики. І досі Марія успішно поєднує ці дві професії. У дві тисячі першому році з'явився альбом «Міа» – псевдонім Марії в інтернеті. В ньому дванадцять пісень і дванадцять особистих історій.
Кого шукаю, чиє ім'я, сама не знаю, можливо, я, можливо, я.
А наприкінці того ж року вийшло спеціальне різдвяне видання із янголом на плечі.
Йде лілейно, як дитя, і штовхає його в спину сірий маятник життя.
дві тисячі четвертий став переломним. Альбом «Марія Бурмака номер дев'ять», оновлений склад гурту, участь у Помаранчевій революції. Вона виступала на сцені Майдану, а наприкінці року вийшла збірка пісень з десяти альбомів «Ми йдемо найкраще». Такий собі підсумок п'ятнадцять років творчості.
Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе.
У дві тисячі п'ятому Бурмака вирушила до США та Канади з благодійними концертами. Там вона брала участь у соціальних акціях, записувала англомовні версії своїх пісень і знімала нові кліпи. Її навіть запросили виступити з лекцією в Колумбійському університеті. У дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках вона випустила низку популярних пісень «Пробач», «Не тому», «З днем народження сонце». Тоді ж отримала звання народної артистки України.
Не тому, не тому, що закінчується літо, не тому, не тому, що скоро зима.
Марія Бурмака завжди поєднувала творчість і активну громадянську позицію. Вона підтримувала людей із ВІЛ, їздила з концертами до зони АТО, виступала для української діаспори у Франції, Великій Британії, Канаді. Була учасницею трьох головних революцій країни – голодування на граніті, помаранчевої революції та Революції гідності.
Важливим етапом в творчості співачки стали два дитячі альбоми. Бурмака не раз говорила, що в Україні катастрофічно не вистачає пісень для дітей українською. Саме тому Марія вирішила це змінити. Її пісні, зокрема «Зелена шапочка», стали справжніми хітами серед малюків.
Моя зелена шапочка, весни зелена крапочка, коли зима закінчиться, цього ніхто не зна. Мою зелену шапочку купили мама з таточком.
Останні роки Марія Бурмака продовжує активно виступати. Бере участь у благодійних заходах, співпрацює з молодими артистами. Зокрема, записала дуети з Владом Дарвіним та іншими українськими музикантами, поєднуючи покоління та стилі.
Та кого ми ждем, все запитують, лиш озвись до нас, так полинемо, що зірки згорять під копитами.
У дві тисячі двадцять четвертому році співачка пережила особисту трагедію. На війні загинув її брат Святослав Бурмака. Саме йому присвячена нова пісня «Братику». У своїх інтерв'ю Марія пояснює, що це не пісня про війну, а про людину. Вона створена для тих, кого вже немає поруч, але кого пам'ятають і люблять. Бурмака називає її тим, що ще може зробити для брата і для всіх, кого забрала війна.
Ті, хто захищає нас, в пам'яті назавжди, будеш із ними ти жити.
Без перебільшення можна сказати, Марія Бурмака – явище на сучасній українській пісенній сцені, найяскравіший представник нового пісенного жанру, який українською називається «співана поезія». Взагалі, її мистецтво досить складно помістити в рамки будь-яких академічних назв. Вона пройшла всі етапи – від незалежності до війни, від сцени до волонтерства, від хітів до тихих колискових. І попри всі трагедії, вона залишилась вірною собі й своїй пісні. Її позиція незмінна. Бути українкою – це про вибір і про характер.
Я можу розбити скло, я можу лишитись, бо я можу програти, хай тільки не питай.
На цьому все. Ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!